У Коломиї дбають не лише про розвиток масовості фізичної культури і спорту, а й надають підтримку тих, хто має найкращі спортивні результати. Так, у писанковому місті вже стало традицією щомісяця нагороджувати кращого спортсмена. Ініціаторами благородної справи є фонд пам'яті Андрія Федчука та депутат Івано-Франківської обласної ради Іван Данилишин, які мають на меті надавати підтримку перспективним та талановитим молодим людям, що вирішили присвятити своє життя спорту.
Стараємося його проводити кожен місяць, в принципі, по мірі поступлення заявок. Тобто ми розглядаємо це питання і заявки розглядаємо з міської ради, які подаються, а також заявки від тренерів і самих же вихованців тренерів. Тобто ми розглядаємо їхні досягнення і визначаємо кращих. Зараз отримує нагороду Ірина Запухла, вона краща цього місяця. І тому я хотів їй побажати всього найкращого, кращих виступів, ще найкращих виступів, щоб вона все-таки отримала, щоб так як вона отримує задоволення від цього виду спорту, щоб вона і подальше це робила з більшим ентузіазмом і захопленням.
Цього місяця звання «Кращий спортсмен грудня» отримає Ярина Запухла в кінному спорті «Конкур».
Я займалася конкуром на базі кіноспортивного клубу «Варто». Я виступала на змаганнях на коні Коксі і Барсі. Ми їздили в Чернівці, а також були на наших змаганнях власних у клубі нашому. І там ми взяли перше і друге місця з коник. Я дуже старалася на цих змаганнях, багато сил потратила і рада, що це оцінили.
Дівчина обіцяє не зупинятись на досягнутому, а й надалі підкорювати спортивні вершини, адже планує незабаром взяти участь у всеукраїнських змаганнях у Жашкові.